Там, де ворог убиває, з градів по містах стріляє, там, де ллється кров солдатів, що під дулом автоматів, десь отам, де чорні ночі, в полі бою рідні очі, мій там батько захищає, ворогів наших стріляє. Татку, рідний, ти почуй, всю любов мою відчуй. Бережи себе, благаю, повернися, заклинаю, ти живим мені потрібний, татку, любий, милий, рідний. Все зроблю, щоб ти вернувся, щоб до мене усміхнувся. Хоч в село вернуся працювати, Саші більш не буду глузувати, а хоч подарую тобі онучат, двоє хлопців і двоє дівчат. Все, що хочеш, зроблю, лиш вернися, поскоріше вертайся додому, мені, мамі, Саші, усім усміхнися, не дозволь розлучатись з тобою нікому. Повертайся, ніби сном все було, автомати, і гради, і танки, щоби знову в сім'ї нашій щастя цвіло. Повернися до своєї Іванки.